Слава Україні! Як в Excel зробити арифметичні дії, не використовуючи формулу? Давайте спробуємо додати до оцих одиничок ці одинички. Копіюємо правою кнопкою, спеціальне вставлення, ставимо перемикач навпроти додати. Окей. У нас 1 плюс 1 стало 2. Тепер трошки ускладнимо задачу. Тут не просто трійки стоять, а формула. Тобто дорівнює 3. Як буде реагувати на це спеціальне вставлення? Тут просто значення копіюємо. Правою кнопкою стаємо сюди, спеціальне вставлення, відняти. Окей. Також одиничка. Але подивіться, тут у нас є формула 3, в дужки взято мінус 2. Так само помножити можна. Буде 9 і поділити. Копіюємо правою кнопкою, спеціальне вставлення, поділити. Окей. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Посилання в шапці профілю.